Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова здійснює надання медичних послуг з реабілітації населенню міста Конотопа та прилеглих територіальних громад. Відділення реабілітаційної медицини та фізіотерапії забезпечує надання послуг нестаціонарної медичної реабілітації пацієнтам з хворобами нервової системи та опорно-рухової системи вікових категорій від 0 до 18 років на базі поліклініки по обслуговуванню дитячого населення.
В кабінеті фізичної терапії проводяться заняття для діток, які потребують реабілітації на апаратах: бігова доріжка, степер, велотренажер. Є також апарат підвісної кінезотерапії, павук, на якій займаються дітки, які потребують з більш важкими діагнозами. За минулий рік, не дивлячись на те, що війна, пройшло близько 500 дітей отримали допомогу. За перший квартал цієї 23-го року отримали 98 дітей отримали допомогу довготривалої реабілітації.
Наш кабінет реабілітації. Створений він був 2 роки назад, у березні місяці. Це масажний столик, де ми робимо масажі нашим маленьким діткам від 0 до 3 років. Далі зал ЛФК.
А надання послуг нестаціонарної медичної реабілітації пацієнтам з хворобами нервової системи та опорно-рухової системи старше 18 років на базі поліклініки по обслуговуванню дорослого населення. Кабінети надання медичних послуг оснащені сучасним обладнанням для фізичної реабілітації, кінезо- та механотерапії, сенсорної та арт-терапії. В процесі реабілітації застосовується сучасна апаратна фізіотерапія, лазеро, магніто, електро, ультразвукова терапія, теплолікування, масаж, постізометрична релаксація, фармакопунктура.
До нас в кабінет направляють хворих з усіма з различними діагнозами. В основному йдуть остеохондрози, шийний, поясничний, грудний відділ. Також направляють після інсультів. Дуже багато зараз така ситуація, що в державі, що дуже багато хворих після інсультів також йдуть. Також після переломів, переломи различні, переломи лучевих суставів, локтєвих, плечових, переломи голеностопних, коленних суставів. Теж люди сюди ходять на розробки. Працюємо, надаємо людям допомогу, люди всі довольні.
Оказуємо допомогу, все так треба, вводимо хворих в комп'ютер, записуємо карточки, ведемо всю документацію. Все таки хворим назначають 15 процедур, хворі всі довольні, все робимо так, як треба.
Це кабінет ерготерапії. Тут ми надаємо послуги ортопедичним та неврологічним хворим, де відновлюємо втрачені функції.
Реабілітаційні послуги надаються мультидисциплінарною командою фахівців фізичної медичної реабілітації, фізичними терапевтами, ерготерапевтами, логопедами, фізіотерапевтами, психологами, педіатрами, ортопедами, неврологами та іншими фахівцями. Підставою для отримання послуг з медичної реабілітації пацієнту є електронне направлення лікаря первинної медичної допомоги відповідно декларації, тобто треба звернутися до свого сімейного лікаря і мати направлення лікуючого лікаря-спеціаліста також в електронному вигляді.